Вашого двора не минаємо.
Добрий вечір.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров.
Христос народився! Славімо Його!
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров.
Щедрий вечір, добрий вечір.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. Ладіть на столи з маком пироги. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров.
Е, Благословіть, пані господине, заколядувати.
Благословляю.
З Різдвом Христовим та з добром усім прийміть, господарю, колядників у дім, а ми за давнім батьківським звичаєм заколядуємо вам і щастя побажаємо.
Нам колядувати, ваш дім звеселяти, ваш дім звеселяти.
Христа прославляти!
Сам Бог воплотився в маленькій дитині, що вічне життя дати кожній людині, від наглої смерті усіх врятувати. Тож як не радіти, тож як не співати?
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А до тебе три праздники в гості, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А перший то праздник, Рождество Христове, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А другий то праздник святого Василя, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А третій то праздник святе Водохреща, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Різдвяна зірка серед ночі нам зійшла і звеселіли очі. То Христос між нами народився. Заси... А, поклонімося ми.
Поклонімося.
Пок...
Помолімося.
Помолісь.
Різдвяна зірка не згасає, у кожну душу промінь посилає, щоб на світі панувала згода, щоб ви, люди, не цурались Бога.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убогого повився, пастушки з ягнятком, перед тим дитятком, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти царю, царю, небесний владарю, даруй літа Щасливії цього дому господарю, цього дому господарю і всій господині, даруй літа щасливії нашій славній Україні, даруй літа щасливії нашій славній Україні.
Люди, радійте, Христа прославляйте, Божому Сину славу віддайте, слава, слава на небі Богу святому, на землі спокій роду людському.
Під ногами сніг рипучий, вітер стріхи обмета, нині день ясний блискучий, день народження Христа. Прийду з церкви батько й мати, я торбинку одягну і піду колядувати, ані хати не мину. Хай Різдво з цим завітає, чого серце забажа, хай несе у кожну хату щастя й радості добра. Ми Різдво Христа шануємо, лине з неба коляда, ми співаємо і віншуєм, славим нашого Христа.
З Різдвом Христовим усіх вас вітаємо, щастя й здоров'я усім вам бажаємо, хай добра воля у вас гостює, хліба ніколи вам не бракує.
Вклонімося Діві пречистій, знайдімо високі слова для Божих немеркнучих істин, бо нині всеблагість Різдва.
Від Різдва до Різдва іде полями коляда, людям вісточку несе, народжений Бог іде, людям вісточку несе, народжений Бог іде, від Різдва до Різдва іде по світу коляда, людям радість все несе, народжений Бог іде, людям радість все несе, народжений Бог іде.
Віншуємо вас з Різдвом Христовим, зичимо щастя і много літ, і вашій хатині, і вашій родині, і всій Україні. Щастя вашій хаті, Бога прославляти. Христос рождається.
Славімо Його! Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Віфлеємі, во Віфлеємі весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Нас весела коляда, веселіше нема, аж лунає де за нами, колядуйте разом з нами.
Послала нас мати до вас заколядувати.
А батько сварився, щоб я не барився.
А мати казала, що ви дали сало. А ще дайте кишку, з'їмо у затишку.
Колядую, колядую, а у вас гостинці.
Того дідку, дідько, вставайте скорі гостинці. Коляда, коляда, я в мами один.
Винесіть мені пиріжечок.
Та покладіть мішечок.
З руками й з ногами.
Щоб бігав за нами, все, що в серці мали, вам подарували. Світлу мрію й казку, нашу пісню й ласку. Славим Україну, матінку єдину. А на цьому слові бувайте здорові, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Христос народився!
Славімо Його!